Вітаю, Лесю, і всі наші глядачі. Ну, в цій годині ми будемо говорити про захист нашого неба. Якраз доцільно, тому що, пам'ятаємо, сьогодні вночі Росія атакувала багато регіонів України. І, зокрема, Німеччина надасть Україні додаткову військову допомогу, і, зокрема, системи П П О та боєприпаси. Протягом найближчих тижнів та місяців має прибути третя система П П О «Петріот» від Німеччини, а також установка «Айріс-Ті», зенітні самохідні установки «Гепард», а також ракети та боєприпаси. Щодо «Петріотів», Німеччина пообіцяла сотню ракет до них. Також повідомляється, що тридцять дві останніми днями були доставлені в Україну. Ще Нідерланди передадуть Україні три пускові установки та Р Л С до цього З Р К. Також Сполучені Штати Америки відправлять нам ще один такий зенітно-ракетний комплекс. Ще до вчорашніх заяв було відомо, що на радарі в Україні вже є чотири батареї. Про це у квітні повідомляв міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, зокрема від Німеччини та Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю, що напередодні Володимир Зеленський, перебуваючи у Німеччині, заявив, що задля захисту українського неба Україні потрібно додатково сім систем «Петріот». Але тут важливо не плутати поняття, бо батарея складається із чотирьох або восьми пускових установок, радіолокатора та бойової машини управління. І лише в такому комплекті вони можуть працювати. Сама по собі пускова установка нічого не варта. А є випадки, коли нам передають окремо пускові установки. Їх, їх виробники, за інформацією від авіаекспертів, випустили тисячу триста одиниць саме пускових установок. Тобто такої кількості вистачить для понад ста шістдесяти батарей, якщо в ній вісім пускових, і на понад триста двадцять, якщо чотири пускові. Але тут більше питання в радіолокаторах, адже без них неможливо навести ракету.